Доброго дня, я з України. Вітаю усіх словами Ісуса Христа. Мир вам! Ви на каналі Файна Новина. двадцять восьмого липня в нашій країні відзначались дві вагомі події: День хрещення Русі та День української державності. І та, і та мають дуже велике значення як для нашої історії, так і для нашого сьогодення. За часів князя Володимира саме у дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулось таке масове хрещення киян і людей з околиці, які знаходились під його керуванням. Будучи по собі людиною доволі жорстокою, маючи великий гарем і будучи своєвільним, він докорінно змінився після свого навернення у християнство, а точніше, після того, як повірив в Ісуса Христа як в Божого Сина і особистого Спасителя, і на основі чого сам був охрещений. Цьому передувало те, що він дав завдання своїм слугам поїздити по оточуючим країнам і подивитися, як живуть люди, але за умови, яку при цьому вони сповідують віру або релігію. Вивчивши інформацію, яку йому донесли, він звернув увагу на те, що там, де сповідується християнство, віра в Ісуса Христа, як в Божого Сина, як і де Біблія шанується, Слово Боже, там і люди живуть доволі непогано. Він захотів так само, і це було його добре бажання. Після свого навернення він докорінно змінився, він став людиною лагідною, доброю, розпустив свій гарем, залишив одну дружину, як і вчить Слово Боже. Хоч це був плюс, що був вибраний такий вектор, відмова від язичництва і заклик всіх сповідувати живого Бога і віру в Ісуса Христа, але так як це було масово і в більшості своїй примусово і не без політичних деяких моментів, тому чимало людей приєдналося або увійшло, у хрещенні були, які так і не повірили в Ісуса Христа, так і не відродилися духовно, а тим не менш були охрещені. Але вже з того часу був вибраний оцей правильний вектор, європейський, я би сказав, на засадах християнських. У Святій книзі Біблії, в Новому Заповіті, апостол Ісуса Христа Петро в своєму третьому післанні, в своєму першому, вибачаюсь, післанні, в першому розділі пише наступне про водне хрещення, що це не тілесної нечистоти омиття, а обіцянка Богу доброго сумління спасає в тому разі Воскресінням Ісуса Христа. Хрещенню має передувати віра в Ісуса Христа як в Божого Сина і особистого Спасителя.
Це вчення Біблії. Стосовно української державності, знову-таки знаходимо підґрунтя в Слові Божому, що саме Бог оприділяє територію з кордонами, в даному випадку це наша українська земля, Богом дана, з мовою, яка тут звучить, на якій спілкуються, в даному випадку ми, українці, де є або має бути свобода слова, свобода думки, свобода жити і робити добро, покращувати свій побут. У Біблії, у Старому Заповіті, в відомій книзі псал... Псалмів, в тридцять третьому псалмі дванадцятим віршем написані чудові слова. Дуже щасливий той народ, у якого Господь є Бог. Коли весь народ, як одна людина, будує своє життя на засадах Слова Божого, і для якого живий Бог має значення, це впливає і на формування держави. В цей день, коли президент Зеленський вручав певні відзнаки тим, хто їх заслужив на тлі останніх подій під час бойових дій, і посмертно також були, які отримували найближчі родичі або друзі, або ж самі живі учасники. Саме під час цього, якщо ви помітили, звучав оркестр, який виконував дуже відомий старий християнський гімн. Зацитую деякі слова з нього. «Як славен наш Господь в Сіоні, не в змозі розказать вуста. Він є великий на небесах, на троні і на землі в малих квітках». З Днем Хрещення Русі, дорогі, з Днем нашої української державності. Хай Бог всіх нас поблагословить.